Добрий вечір, дорогі друзі! Вітаємо вас на ютуб-каналі Віче. Сьогодні традиційно о цій порі говоримо про Євангеліє сьогоднішнього дня. Я і мій співрозмовник, протоїрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю!
Доброго вечора. Вітаю з Воскресним днем.
Так, ну що, сьогодні частина християн, ну, журналісти кажуть, християни західного обряду святкують Різдво. Для православних християн інших парафій, так би мовити, інших церков, ну, як кажуть, східного обряду, Різдво ще попереду. От проясни нам, будь ласка, отче, чи е, вся наша церква святкуватиме сьомого січня і чому?
Е, справа в тому, що десять помісних церков повністю перейшли вже на святкування по новоюліанському календарю, як вони називають, перейшли на святкування двадцять п'ятого. Тобто сьогодні вони дійсно, у них е, Різдво Христове, і їх теж ми можемо привітати з одним з велич-, великих свят нашої церкви.
Угу. Угу.
Е, Українська ж православна церква на сьогоднішній день притримується ще е, старого е, юліанського календаря, старий, як ми його називаємо, або юліанський, і теж святкує двадцять п'ятого. Але якщо порівнювати з сучасним календарем, по якому живе держава і, в принципі, майже увесь світ, то цей день припадає на сьоме січня.
Угу.
Отак. Українська православна церква сьогодні лише святкує сьомого числа. Наприклад, тут Православна церква України сього, рішенням їхнього священноначалля вони там вирішили і так, і так.
Угу. Угу.
Це якийсь, я так розумію, що, напевно, це у них перехідний період, і, напевно, надалі вони перейдуть уже на двадцять п'яте за новим стилем.
Угу. А от цікаво, чи можеш ти, отець Володимир, уявити, що коли-небудь і ми будемо святкувати двадцять п'ятого грудня?
Я думаю, що якщо постане така нагальна потреба, то церква прийме рішення, так, Українська православна церква прийме рішення перейти.
Угу.
Справа в тому, що церква – це такий м, боголюдський організм, який дуже поволі приймає рішення, е, виважує, чи потрібно, чи не потрібно.
Угу.
Я не хочу давати оцінку тому, що ми прийняли чи не прийняли.
Угу.
Ми святкуємо його двадцять п'ятого січня, але, ой, двадцять п'ятого грудня, але за, <laughs> але за старим стилем.
сьомого січня, так. Да. Угу.
Моє особисте відношення, я притримуюсь євангельських слів, де Христос каже, що людина для суботи, а не субота для людини. І теж ми можемо сказати, календар для людини чи людина для календаря. На мій особистий такий е, погляд, е, У нас зараз іде розділення, якесь таке двоякість, тому що церк... по церковному ми живемо за старим стилем, а по в себе вдома за новим.
Угу.
От пересічного християнина православного спитає, яке сьогодні число? Як, і, і, і скажуть, двадцять п'яте, двадцять п'яте грудня. Ой, е, наприклад, е, на Різдво сьомого січня.
Угу.
Всі скажуть сьомого січня, ніхто ж не скаже двадцять п'ятого. Тобто така якась розділеність, невідповідність, вона вносить плутанину. Я думаю, що церква уже сто років, як радянська влада на території нашої країни та інших країн, які входили в колишній е, Радянський Союз, радянська влада прийняла оцей новий стиль. До того е, царська Росія жила за старим стилем, за юліанським календарем. І уже сто років от іде це розділення. Звичайно, є питання того, як визначати Пасху а, і інші. Але ж десять помісних церков вирішили це питання, вирішили цю проблему. Да, чимось жертвують. Але знову ж таки, що має бути, календар для людини чи людина для календаря?
Угу.
Я не знаю, це питання, яке треба вирішувати, його не можна замовчувати.
Ну, треба вирішувати. І бачиш, сьогодні я навіть чула таку думку, що дійсно от наші жінки, біженці, хто знаходиться в Європі з дітками, вони все ж таки мають вихідний день саме двадцять п'ятого грудня, тому що ті країни святкують Різдво двадцять п'ятого грудня, а от на сьоме січня, навіть якщо вже наші жінки хтось працює, там це робочі дні, тобто це навіть не є дні вихідні. Ну, е...
Я думаю, що для православного християнина він має відзначати Різдво тоді, коли відзначає його парафія, або те, як відзначається в тому місці. І якщо православний християнин в Польщі, наприклад, польська церква, якщо я не помиляюсь, теж за новим стилем святкує. А, тобто, якщо переживають в Польщі, то треба святкувати разом з іншими православними, а не чекати, ну, якби не, не роздвоювати своє життя, життя релігійне і життя світське.
Угу.
Воно має бути єдиним, і Христи, Христос має християнство освячувати твоє буденне життя, а, а, а не якась така ж духовна шизофренія.
От, От гарні, гарне побажання, щоб християнство освячувало все наше життя і буденні справи. Для цього нам в допомогу буде в тому числі і вивчення Євангелія. Тож давайте почнемо те, заради чого ми збираємось щовечора. Сьогодні у нас цікава сюжетна євангельська історія, і щоб не виривати слів з контексту, зачитаємо увесь уривок, адже він такий важливий саме в повному варіанті. Розповідає Христос. Один чоловік справляв велику вечерю і запросив багатьох. І коли настав час вечері, послав раба свого сказати запрошеним: «Ідіть, бо вже все готове».
І почали всі, ніби змовившись, вибачатися. Перший сказав йому: я купив землю, і мені треба піти і оглянути її, прошу тебе, вибач мені. Другий сказав: я купив п'ять пар волів та йду випробувати їх, прошу тебе, вибач мені. Третій сказав: я одружився і через те не можу прийти. І, повернувшись, раб той розповів про це господареві своєму. Тоді, розгнівавшись, господар сказав рабові своєму: піди швидше на вулицю і провулки міста, і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кривих. І сказав раб: господарю, зроблено, як ти велів, і ще є місце. Господар сказав рабові: піди на дороги і загороди, і умовляй прийти, щоби наповнився дім мій. Бо кажу вам, що ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато званих та мало обраних. Отче, ну мова ж іде про те, що Бог нас кличе, а ми не приходимо.
Звісно, звичайно, святитель Ігнатій Брянчанінов так і каже, що Господь в даному уривку, Господар – це Господь, і Він всіх кличе. І тим, що сказано, що багато званих, це означає те, що дійсно Госп... Ісус Христос прийшов покликати, прийшов на нашу землю покликати всіх, все людство в Царство Боже. Але багато він, він кликав всіх, але говорить е, е, і попереджує, що не всі війдуть, тобто мало призваних. Е, слід ще зауважити, в якому контексті Христос сказав ці слова. Справа в тому, що е, ці слова були, звучали за столом е, законників і фарисеїв. Господь е, прийшов е, в, в дім до одного законника, чи фарисея, зараз не згадаю, е, і сказав ці слова. Ми розуміємо, що фарисеї себе вважали богообраними. Ну і законники, фарисеї, і інші, вся духовна, церковна еліта старої, стар, старозавітньої церкви. І Христос своїми словами показує, що належність до церкви е, старозавітньої не є ще запорукою того, що ти попадеш в Царство Боже. Тому що крім цього, треба ще е, не тільки бути прилежним, мати значок, що я, там, я фарисей, або я там християнин, я єпископ чи я священик, і все, Царство Боже вже в тебе в кишені.
Угу.
Ні, треба ще мати, ну, виконувати ті заповіді, до яких Господь нас кличе. Виконувати те, чому вчить нас Євангеліє. Тому що Євангеліє – це практичне, е, практичний посібник до того, щоб здобути Царство Небесне, щоб в нього війти.
Угу. Ну, от знаєш, коли я читала цю євангельську історію, як і інші, от кожного разу, в принципі, інтерполюєш цю ситуацію на себе. От мені здається, що я, ну, я б не змогла отак відмовити людині, якщо вона кличе тебе напередодні, так готуючись до зустрічі. Ну, відмовити якось не знаю, відмовити, якщо вона просить щось у тебе.
Чи можна пов'язати цю історію з тим, як ми повинні ставитися до ближніх? Адже ми і в нашому світському житті, да, іноді можемо злукавити, відмовити людині там, навіть у відвідинах її, коли вона запрошує. Тобто, чи, чи пов'язано це, як правило, того, як ми маємо спілкуватися і вибудовувати наші стосунки з людьми?
Тому то й справа, що нам більше незручно перед людьми, і, здається, ми б не змогли відмовити. Про, і, і, і може б і не відмовили, і дійсно пішли б, тому що, ну, правила які, якогось етикету і, і, і людяності диктує нам, що нам треба. Але в тому то й справа, що ми не можемо відмовити людям, але дуже часто відмовляємо Богові. А яким чином? Коли ми просто, наприклад, не йдемо до храму, коли Господь нас кличе. День недільний, а, тобто візьмемо там з десять заповідей, день суботній, ну, для християнин неділя, е, воскресний день. Тобто ми маємо присвятити Богові. А я, а скільки христ, православних християн в неділю не йдуть до храму, або не вважають там ходити що, що, щонеділі. Е, от, наприклад, в перші вік, в перші століття християнства служба відбувалася тільки по неділям. Тобто День сонця – це був початок тижня, якби но, новий, нова, новий відлік часу, тобто новий тиждень. Субота закінчилася, неділя – це як початок тижня. І це був воскресний день, бо Господь прийшов, якби дав нам новий день, ну, таке об'ємне поняття, день.
Мгм.
Так от, християни молились тільки по неділям. І настільки була от потреба в єднанні, в Євхаристії, що потім богослужіння почали звершуватись і в будні дні. І ми знаємо, що, в принципі, крім Великого посту, богослужіння от в монастирях, де люди пішли в монастир, пішли для того, щоб молитися, відбувається щодня. Щодня служиться Божественна літургія. А тут, якби для нас, звичайно, це монашеський, монашеський шлях. Але для православного християнина бути що, щонеділі – це має бути потреба бути в храмі. Ну, я це так розумію. Я так розумію заповіді Божі.
Мгм.
І через це, дійсно, ну, виходить така дилема.
Так.
Людям ми не відмовляємо, але відмовляємо Христу.
Ну, от бачиш, напевно, недаремно в цих євангельських віршах сьогоднішнього дня звучить, звучать слова «багато званих, так мало та мало обраних». Тобто це означає, що не кожен з нас потрапить у Царство Небесне, правильно?
Так, звичайно, он, е, така цитата, е, слова святителя Філарета Московського, якого е, я вважаю одним з таких геніальних проповідників дев'ятнадцятого сторіччя. Так от він говорить про те, що з вірою людина не те, що, ой, не маючи віру, людина не тільки боїться тих е, зобов'язань, які покладає на неї Христос, але й боїться і тої нагороди, яку Христос обіцяє за ці зобов'язання. А от людина, яка з вірою приходить до, з вірою, то вона не боїться нічого. І ні воли, і ні жінка, ні сім'я, ніщо не може людині замінити її прагнення бути з Богом і попасти в Царство Небесне. Нічого. Звичайно, я думаю, може виникнути питання з приводу, так що, в принципі, тоді не треба піклуватися сім'єю чи волами, своїм хазяйством, своїм достатком. Ні, Господь вже не говорить нічого. Господь знову розставляє кожен раз нам пріоритети, що має бути перше, а що має інше. До речі, святий Максим Сповідник, він алегорично пояснює ці слова. Він, наприклад, те, що жінку не, не пішли, тому що одружився. Жінку – це алегорія хтивість, воли – це алегорія любостяжання, а земля – алегорія до чревоугодія. Тобто людина, яка має ці пристрасті, вона вже не може попасти в Царство Небесне, тому що для неї пріоритети годувати свої пристрасті.
Угу. Дуже, дуже цікаво.
Отак.
Ну що, будемо, друзі, прагнути того, щоб все ж таки ми були і звані, і обрані. А для цього нам треба, в принципі, не так багато, і все це відоме. Просто треба виконувати ці заповіді, одна з яких є, безумовно, йти до церкви, ну, тобто, якщо перекладати на наше да, да, світське життя, на нашу світську мову, тож ходімо до церкви і давайте щодня намагатися долучатися до слухання євангельських слів, і ми запрошуємо вас робити це на нашому каналі в тому числі.
Шануй день суботній, да.
Тож підписуйтесь на YouTube канал Віче. Будь ласка, давайте посилання на наше відео в своїх особистих акаунтах, щоб якомога більше людей долучалися до євангельських істин. Це всім нам на користь. Дякую, отче, тобі за бесіду. Нагадаю, що зі мною був протоієрей Володимир Давидов. Ми прощаємось.
Так. Е, на все добре, бережи всіх Господь. Християн, які святкують сьогодні Різдво, вітаємо зі святом, а християни, які ще очікують з, з Різд... е, е, свято Різдва, будемо до нього крокувати.
Так, крокуємо і готуємось.
На все добре.
На все добре, до побачення, друзі.